Темрява більше не перешкода, якщо у вас є налобний ліхтар. Цей компактний і зручний пристрій забезпечить свободу дій вашим рукам, дозволяючи зосередитись на тому, що дійсно важливо. У поході, на риболовлі, під час ремонту, нічного бігу або у будь-якій екстремальній ситуації налобний ліхтар стане вашим незамінним помічником. Сьогодні продемонструємо три топових моделі, кожна з яких має гарантію 12 місяців.
Ліхтар налобний BREVIA 255 люмен вагою 106 грамів. Живиться трьома батареями типу ААА та в залежності від світлового потоку може працювати до 35 годин. Видає біле і червоне світло різної інтенсивності. Ліхтар BREVIA 700 люмен. Цей ліхтар трошки легший і має вагу 95 грамів з батареєю та видає біле і тепле біле світло, працюючи до 25 годин. Має два варіанти живлення. І найважчий у цій категорії ліхтар BREVIA 500 люмен вагою 178 грамів з батареєю, що живиться завдяки літій-іонному акумулятору і пропрацює до 55 годин.
Сучасні моделі мають різні режими яскравості, водонепроникність та тривалий час роботи. А LED-світлодіод забезпечує чудову видимість навіть у найглибшій темряві. Відтепер орієнтуватись у темряві легко. Обирайте модель, що підходить саме вам, та замовляйте вже сьогодні.